Знімок 25-метрового прапору України Євгенії став найкращим на конкурсі, який проводило посольство США в Україні. Жінка каже, усе вийшло спонтанно, просто прийшла на мітинг підтримки єдності в країні і почала фотографувати. Бальшою 25-метровий флаг, куди його можна примінити? Вот возникла эта идея, ідея, і вот этот 25 метровый флаг 13 апреля. Стоп, 30 марта растянули, не знаю какое количество людей, много людей. Вот на площади Маяковского перед фонтаном. Собственно, вот эта фотография и получила, так сказать, приз. С конкурсом теж усе вышло майже випадково. Увидела объявление от посольства. Случайно попалась в ленте. И я почитала. Услов'я а тому, що дана бути фотографія, должен ні дуже бить об'єднує професіонального должна бути фотографія, которая символізує по єдність е е е України. Для успіху багато не треба. Головне щирі почуття та бажання. Так і вийшло у цьому конкурсі, як не дивно, але перемогти в такому масштабному змаганні. Жінці допоміг звичайний смартфон то благодаря чему я делаю фотографии, это мой вот любимый вот в таком футлярчике патриотическом. Это я купила у нас на острове Хортица. Вот такой вот э, смартфончик. За останніх півроку Євгенія маже тільки та й робить, що знімає патріотичні фото. Бажання як-то соучаствувати, як-то давати можливість об цьому знавати іншим людям. Вот, Ця зима, ця весна, вона нас всіх змінила. І тут э, всплеск патріотизму, то ощущение себя в Україні і України в собі, а действительно, вот от я сейчас говорю у меня мурашки по по спині, тому що ми стали другими. Оксана Заводовська, Ярослав Бардаков, спеціально для медіа нові проекти.